Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. В день окупанти знову атакували наше місто авіаційною ракетою. Підрозділом повітряного командування Схід було знищено керована авіаційна ракету Х-59, яка летіла на Кривий Ріг. Це той вибух, що почули киверсі під час повітряної тривоги. Дякуємо, ППО. Але ще раз закликаю, важно ставитись до сигналів повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сили оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрату живих силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали 457 окупантів. Знищено 34 одиниці військової техніки, зокрема, 11 танків, 17 бойових броньованих машин, дві ПТРК. Також було знищено один склад боєприпасів. Ще 15 одиниць техніки ворога пошкоджено. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі зранку обстрілів не було. У Кривому Розі ситуація стабільна та контрольована. Незважаючи на всі складнощі воєнного часу, наше місто живе та працює на перемогу. Рада оборони міста продовжує надавати допомогу нашим військовим тільки за останні дні ми надали допомогу військовим частинам на суму 1 млн 352-2 тисячі гривень. Це 129, 77, 37 бригади. 641 та 227 батальйон та АУ «Херсон». Зокрема, передані 31 генератор, захисний протикумулятивний екран, будматеріали забезпечили ремонт автомобілів та багато іншого. Спочатку війни Радою оборони міста надана допомога понад 100 військовим частинам на суму понад 1,6 мільярдів гривень. Це один із найбільших показників в Україні по допомозі ЗСУ. Робота продовжується щодня. Життя триває, продовжуємо марафон новорічних свят та подарунків для криворізьких дітлахів. Цьогоріч понад 35 тисяч 200 дітей, юних криворізьців, отримують подарунки від міста. Святкові концерти організували наші театри, палаци культури, музичні школи, школи. Намагаємося зробити як можна більший охват дітей, враховуючи пропускну спроможність. Закладів з укриттями. Це, перш за все, діти військовослужбовців, дітки, батьки, яких поранені, полонені, безвісті зниклі, діти з особливими освітніми потребами, обдаровані діти, діти сироти діти з інвалідністю, дітки з багатодітних сімей, дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, діти з числа ВПО. Також подарунки підготували для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Марафон святкових. Концертів та подарунків розпочався 6 грудня і продовжиться до 7 січня. Організовані з дотриманням усіх норм безпеки. Тільки там надає укриття святкові концерти у новорічній атмосфері, виступи творчих колективів та вистави. Вже пройшло 39 таких святкових заходів. Подарунки отримали майже 15 тисяч хлопців та дівчат. Сьогодні радий був вручити подарунки у центральному міському районі хлопцям та дівчатам із родин військовослужбовців Збройних сил України. Для нас дуже важливо їх підтримати, щоб вони зберегли віру в диво, адже саме заради дітей військові зараз боронять нашу країну. А ми можемо подарувати хлопцям та дівчатам трохи радості, адже новорічні свята та це свята віри, світла і добра. І ми зробимо все, щоб вони мали ці свята. Та про наші мирні перемоги. На всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики у Львові вдало виступили криворізькі спортсмени з США номер 8 Олександра Петриченка, Каріна Рамазанова та Мілана Кісільова. Здобули перше місця, а Серафима Духновська третє місце. А на відкритому турнірі з вільної боротьби у Києві вихованець у США No2 Сабір Гараєв виборов срібну нагороду. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів! Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!